Дорогі брати і сестри України, сьогоднішня біль, сьогоднішня війна об'єднала всю Україну. Але сто років назад вона вже тоді об'єднувала всіх українців по всьому світу і примушувала народ почути цю горду, незалежну країну, яка хотіла мати свою волю, свою свободу, свою землю. І це найкраще зробили двоє геніальних людей. Петлюра, коли почув хор Кошиці, який керував і співав твори етносакрального репертуару, він зрозумів, що ось ця тональність, яка засвідчить всьому світу, що навіть якщо зайдуть комуністи, більшовики в Київ, Україну будуть чути по всьому світу. І багато років, більше двадцяти шести років, дуже багато країн і міст цей хор славив Україну. Сьогодні тут не всі, весь, не вся кількість, яка співала в музичному залі, називається «Музичний палац». Рівно сто років назад там була прем'єра українського хору «Кошиця». Сьогодні нам випала велика честь там співати. Але сьогодні ми хочемо і тут, но тут уже ми можемо звернутися до України. Там тільки був запис. Від імені нашого хору, від всього українського люду, якого гірка доля вигнала з домівок, примусила покинути рідну землю. Сьогодні ми вітаємо всіх і просимо Бога, Богородицю, всіх святих, принеси нам мир на нашу землю, принеси нам перемогу. І Щедрик, який є кодом нації, Леонтович не задумав щедрівку, це сьогодні її осучаснили. Це велика філософська праця, в якій говориться про доброту і зло. Перемагати буде доброта. Тому, рідні українці, ми з вами, ми з Україною, ми з любов'ю. І крещендо доброти, яке ми несемо по світу, як Кошиця сьогодні, більше двох з половиною років, і знову чують іноземці, не знаючи мови, вони розуміють, що це Україна. Бо нас немає костюмів, але в нас є наша гордість, наш прапор. Дякуючи Богу, на іспанській мові, з якої ми вам співаємо, прапор називається Бандерас. Тобто ми всі бандери.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш Мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то малова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Дорога Україна, ми сьогодні вітали вас уже нашим шедевром Щедриком. Але сьогодні мільйони наших людей живуть по всім країнам, і їх тепло приймають церкви. Майже на кожному концерті ми завжди говоримо, що в нас розбито, називаємо кількість точну. Перший рік, в двадцять другому році, ми починали сто тридцять церков, в двадцять третьому – двісті. Сьогодні ми називаємо на концерті, що вже більше трьохсот розбито церков. І ми дуже дякуємо, що церкви Європи, а ми говоримо про Іспанію, ми сьогодні знаходимося в Іспанії, відкрила для нас широко двері. І ми зараз співали для вас біля вертепу філіала славнозвісного на весь світ Монсеррат, до речі, якому теж хор виступав, як і в Саграді. І ви знаєте, що відбувається на концертах? Люди вперше, чуючи українську мову, звичайно, ми перекладаємо коротко філософію кожного твору. Вони кричать: «Глорія Україна! Перемога Україні! Віва Україні!» вісімсот тисяч людей. Але я сьогодні хочу привітати всі церкви України, всі класичні конфесії, які допомагають людям. Я хочу привітати всіх капеланів, а їх більше сто, сто п'ятдесят, можливо, вже сто вісімдесят на фронті, які допомагають нашим воїнам, піднімають дух, піднімають віру, що ми переможемо. І користуючись такою нагодою, що ми співаємо в такій гарній церкві Базиліка де ла Концепціо, місто Барселона, Подякувати щиро Рамону Кортесу. Його посада називається ректор багатьох костелів. Жодного разу він не відмовив нам за рік ні в репетиціях, ні в концертах. Дякуємо всім церквам, вони разом з нами моляться. І ми зі всією Україною молимось за нашу перемогу. Щиро дякуємо вам і низько кланяємося. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ми з Україною!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Бо Вифлеємі, бо Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.
Україна!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гріши, то голова, тебе жінка чорноброва, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, та голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
По-моєму, поклонились всі. Som de Україна, Памор.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!